Водії, електрики, психологи, бухгалтери, юристи – це я зараз перелічую фахівців, яких теж потребують у силах оборони. Відповідні вакансії можна знайти на сайтах із пошуку роботи, з якими співпрацює Міністерство оборони. Це LobbyX та Work точка ю а. Більше про те, як просувається цей новий проєкт з рекрутингу, розпитаємо проєктну менеджерку Work точка ю а Анастасію Розлуцьку. Пані Анастасія, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, за той час, який ви співпрацюєте з Міністерством оборони, публікуєте вакансії у силах оборони, який маєте зворотній зв'язок? Чи багато людей цікавиться цими вакансіями?
Так, ми можемо говорити про якийсь попередній зворот, ем, уже результат цього процесу. На зараз <clears throat> на порталі вже зареєстровано а, більше п'ятдесяти а, сил оборони, і кожен з них публікує свої вакансії. Е, і на сайті, на тому функціоналі, який новий ми розробили, можна чітко подивитися, хто зареєстрований, хто скільки вакансій пропонує. Тому що ми починали, якщо згадати історію, ми починали велику кампанію з Азовом попередньо, потім у нас було підписано, підписаний меморандум з Міністерством оборони, а тепер ми вийшли вже з новим функціоналом для розміщення вакансій від Сил оборони. І на сьогодні ми маємо понад двісті п'ятдесят різних вакансій на сайті вже, це вже проміжний результат. Також є ті вакансії, які потрошку закриваються, але, звісно, ми очікуємо, що найближчим часом це буде набагато, набагато більше вакансій, тому що ми лише, як то кажуть, на цьому початковому шляху.
Тобто, як це зараз працює? До вас звертається якийсь підрозділ або якась бригада, військова частина і говорить, у нас є вісім вакансій. І вони їх розміщують. Чи інакший алгоритм?
Алгоритм абсолютно автоматизований. Представники, які бажають зареєструватися від Збройних сил на нашому сайті, вони заходять на сам сайт, реєструються як роботодавці. Тобто процес нагадує той самий процес, як роботодавці подають свої вакансії. Тобто все автоматизовано, вони реєструються, до нас потрапляє заявка, ми її моніторимо, перевіряємо і після цього публікуємо на нашому порталі.
А багато людей...
Але для,
Так, так.
але для сил З С У у нас спеціальні умови, вони публікують свої вакансії на безкоштовній основі в необмеженій кількості.
Багато людей заходить на ці вакансії, і, можливо, ви бачите, що якісь вакансії більш популярні за інші.
Е, Ви знаєте, коли ми повідомили про новий функціонал на порталі, а це було минулого тижня, е, ми, е, я протягом дня спостерігала високу активність на ці вакансії, зокрема на вакансії юриста, інженера, на вакансії діловода був сплеск відвідування. І ми, як бачимо за попередніми результатами, коли ми спостерігали, що ем, ці вакансії перегляд в середньому мають по десять тисяч переглядів загалом. Тобто це дуже високий результат, якщо говорити про сьогодні, але також треба враховувати, що йде інформаційна кампанія в цьому напрямку, тому ми маємо і відповідні результати. Також є зацікавленість в суспільстві, тому що кожен з нас може спілкуватися з нашими знайомими, рідними, які говорять, що потрапили в сили оборони, але хотіли б робити дещо інше в тому, що, в чому вони краще спеціалізуються. Тому такий підхід, який сьогодні запропоновано, як на мене, може набагато більше вирішити. Зараз скажу, у нас лише проміжні результати, але в майбутньому, я, на, на мій погляд, це хороша перспектива зробити нашу фах, армію фаховішою, міцнішою і тим самим збільшувати її боєздатність.
Так, звісно, тому що коли думаєш про сили оборони, то асоціації – це тільки штурм посадки. Звісно, що люди, які це роблять, це героїчні люди, але потрібні і діловоди, потрібні і юристи, і бухгалтери теж для військової частини потрібні. І коли ці вакансії провисають, тому що люди просто бояться звернутися, то це теж створює певні проблеми. Які ви бачите перспективи? Я маю на увазі такі, знаєте, конкретні на найближчий час. Можливо, ви ще якісь проєкти в межах програми рекрутингу запланували?
Ну, наше завдання максимально надати якісний функціонал для подачі цих, для подачі вакансій Сил оборони. Це є передовсім. Друге, ми також будемо інформувати і співпрацювати надалі з Міністерством оборони та силами оборони для того, щоб вони ем, навчились користуватися цим інструментом. Так, у нас є запланований ряд дій, ряд зустрічей робочих, який буде в цьому сприяти і допомагати, і максимально підтримувати цей процес на шляху реалізації. Ми попередньо, коли запускали програму з Азовом, тобто це була інформаційно-комунікаційна така велика кампанія, ви могли бачити білборди в різних їх проявах. От, і зараз наше завдання, тобто підтримувати цей процес максимально якісно і надавати максимально якісний функціонал для того, щоб це було швидко.
Зрозуміла. Дякую вам.
Ось.
Дякую вам дуже за те, що поділилися інформацією.
А робота
Це була Анастасія Розлуцька, проєктна менеджерка порталу Work точка ю а, де розміщені вакансії у силах оборони.